Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Що станеться тоді, коли чекати вже не будете? Два варіанти. Загальний розклад, цифру варіанти обирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація кварент по першому та другому варіанту. Що станеться тоді, коли чекати вже не будете? Порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви були жертвою маніпуляції жінки тривалий час, яка отримувала задоволення саме від того, що ви знаходились в підвішеному стані відносно фінансового благополуччя і достатку. Вона розуміла, що вона створює перепони, вона все робить для того, щоб ви в своєму житті знаходились в підвішеному стані відносно фінансового матеріального благополуччя і достатку, відносно вашої реалізації. Якщо раніше ви мали прибутки, якщо раніше ви могли розраховувати на певну стабільність, то ця людина закрила вам можливості і все зробила для того, щоб ви знаходились в безгрошовій бідності, безрезультативності. Так, ви жертва маніпуляції даної жінки, ви жертва маніпуляції і зговору саме даної жінки з тими людьми, які, можливо, можуть саме вплинути на вашу ситуацію. Ну, а головне для неї було досягнути результативності по відношенню до вашого благополуччя і достатку фінансово-матеріального і реалізації, закрити можливості, щоб ви не здобули жодного шансу, ну і знаходились в бідності, безрезультативності. На даний момент говорять, що позитивні зміни відбуваються в вашому житті. Ви виходите з підвішеного стану, ситуація змінюється. Ви визволились від маніпуляцій і ви очистили свій простір і очистилися саме від негативних, магічних, можливо, навіть маніпуляцій.
І говорять саме те, що будуть відбуватись позитивні зміни в вашому житті відносно фінансово-матеріального благополуччя і достатку. Ви досягнете певної стабільності, але вам попередження. Ви не повинні залишатися в тій стабільності, ви повинні рухатись, ви повинні діяти. Вам нададуть шанс, можливість, але от від вас потребують саме активності відносно вашої реалізації. Ви на даний момент знаходитесь в рівновазі, балансі емоційній, наповнені і відчуваєте задоволення саме від того, як складаються обставини на даний момент. Ви відчуваєте зміни і загалом, можливо, навіть дехто вже має певну стабільність і може розраховувати на певні здобутки, прибутки, дохід по відношенню до вашої ситуації. Тобто, якщо раніше ви знаходились в підвішеному стані і не мали можливості, шансу навіть і думати про позитивні зміни, то на даний момент в декого, саме кверент по першому варіанту, вже відбулися позитивні зміни, і ви відчуваєте навіть перші результати, наслідки саме цих змін, і ви вдоволені саме тим, як складаються обставини, ну і яка ситуація на даний момент. Можливо, тривалий час ви не могли все ж таки поїхати в відпустку. Дане питання було підвішене, тобто були зовнішні фактори, ситуація складалась в вашому житті неблагоприємно. Говорять саме про те, що ви все ж таки реалізували або реалізуєте свою мрію, і це надасть вам можливості досягнути ресурсного стану, активно діяти і в подальшому стабілізувати, досягнути результативності, побудувати фундамент, здобути певного рівня розвитку, і відносно даного розвитку в вашій реалізації ви будете мати прибутки відносно фінансового і матеріального. Тобто ситуація позитивно буде складатись в вашому житті в найближчий час. Скажу, що відносно фінансово-матеріального благополуччя і достатку ви вже маєте або будете мати в найближчий час певну стабільність, і ви відчуваєте те, що ви визволились від маніпуляцій вашого оточення або тих людей, які негативно впливали, маніпулювали, магічно негативно діяли саме на ваше життя. Тобто, якщо раніше у вас були закриті шляхи, то ви відчуєте зміни навіть саме в тих подіях і в ситуаціях, як все буде складатися і як буде відбуватися в вашому житті. Ви відчуєте і зрозумієте, що прийшов Час діяти, проявлятися, ну, тому що ви відчуваєте і загалом дехто має розуміння, ясність, що ви визволились, ви отримали можливість, шанс, і це саме той шанс, який дасть вам можливості досягнути стабільності відносно фінансово-матеріально, побудувати фундамент, придбати для себе впевненість відносно фінансово-матеріального благополуччя і достатку. Ви або радієте, або вже на порозі саме позитивні зміни в вашому житті відносно фінансово-матеріального благополуччя і достатку. І ви визволились, ви вийшли з підвішеного стану, періоду, коли ви не могли діяти, не мали шансу, можливості. Ну і загалом ситуація не змінювалась тривалий час, ви знаходились в бідності, безгрошів'ї, безрезультативності. Дивимося, що станеться тоді, коли чекати вже не будете. Ситуація кардинально зміниться відносно здійснення мрії, реалізації ваших планів. Ви не будете чекати, ну, загалом ви вже будете не впевнені в тому, що зможете досягнути відносно нового починання, саме того результату, якого бажаєте, або реалізувати саме нове починання, проєкт, саме те, що ви вкладаєтеся тривалий час, або саме те, що ви забажаєте в найближчий час реалізувати. Ви самодостатня, інтелектуально розвинена людина, яка працювала, яка рухалася певним шляхом з надією здійснити свою мрію, досягнути бажаного результату. І ви не досягли. Як би ви не вкладалися, як би ви активно не проявлялися, але того результату, на який ви розраховували, якого очікували, ви не отримали. Ну, говорять, насамперед, ви повинні розуміти, що таким чином, саме той шлях, який ви проходили, ви трансформували ваш внутрішній стан, ви пропрацювали саме ті аспекти, які не давали вам рухатись, діяти і досягати того результату, якого ви бажали загалом. Тобто таким чином вас трансформували, таким чином вас навчали, таким чином ви здобували досвід, знання і мудрість. І от загалом говорять саме, як би вам не здавалось на даний момент, що дана ситуація не має шансу на досягнення того результату, якого ви бажаєте, ну, тому що тривалий час ви вже не здобуваєте. Як би ви не розраховували, як би ви не діяли, як би ви не діяли, ви результату не отримуєте. Говорять, що даремно даний песимізм по відношенню до ситуації, тому що так, повільно розвивається ситуація, так, ви не досягали результату раніше по відношенню до даного проєкту, даного нового починання, але говорять, що по відношенню до здійснення мрій, ваших бажань ситуація кардинально зміниться. Тобто, якщо раніше ви не мали можливості загалом і вже не мали і впевненості, і не досягали результату, тобто безрезультативність, По відношенню до вашої реалізації. Говорять, що крок за кроком ви здобудете, ви досягнете. Ну, ви пройшли насамперед трансформацію, саме той шлях, ті випробування подолали, і здобули саме той досвід і ті знання, які нададуть вам по відношенню до розуміння, до даних знань, до даної мудрості, до даного досвіду, нададуть вам можливості досягнути того результату, якого ви бажаєте. Тобто вам не вистачало знань, вам не вистачало досвіду, і вищі сили дали вам саме через ситуації, спілкування, обставини, надали вам знання, саме той досвід, який вам в подальшому дасть можливість досягнути бажаного результату по відношенню до реалізації планів і власної реалізації. Скажу так, чого б ця ситуація не стосувалася, але це саме те, чого ви бажали всім серцем, це саме те, про що ви мріяли, і це саме те, в що ви вкладалися. От якщо ви на даний момент вже не маєте впевненості в тому, що ви досягнете результату, в декого це особисте життя, в декого це реалізація, фінансове, матеріальне благополуччя, достаток. Яким би відношення до даної ситуації не було в вашому житті, ситуація кардинально зміниться неочікувано для вас. Тому не потрібно знаходитись в розпачі, в негативному емоційному стані і в бездіяльності, а потрібно рухатись, діяти, і ви досягнете результату. Так. Ви вийдете, ви все ж таки здобудете для себе розуміння, як вам діяти, як вам вчиняти, щоб вийти з безгрошів'я, бідності, безрезультативності. Тобто ситуація кардинально змінюється. Тобто негативний період, період негативних маніпуляцій, магічних негативних маніпуляцій, період безгрошів'я, бідності, безрезультативності, вищі сили говорять, що ви знайдете для себе ясність розуміння, яким шляхом вам рухатись і як вам діяти, щоб змінити дану ситуацію. Загалом, це не лише інформація для вас, що ви маєте шанс, можливість і шляхи не закриті, ні. Вищі сили вам говорять саме про те, що не потрібно думати вже про те, що було, закінчення певної ситуації, негативної ситуації в вашому житті, відносно безгрошів'я, бідності, безрезультативності. Ви саме та духовно розвинена, самодостатня людина, яка тривалий час вкладалась, діяла, реалізовувала проект, починання, вкладалася саме в ту справу, якою бажали займатися. І всім серцем ви бажали саме досягнути певного результату. Так от говорять, що період безрезультативності Закінчився період саме той, де ви не мали шансу можливості, де ви не досягали, не здобували, як би ви не діяли, як би ви не проявлялися, але результату ви не мали. Ну, от по відлюднику саме й говорять, що ви проходили шлях духовного розвитку, ви проходили трансформацію, і от завдяки тому, що ви не пасували, це стосується саме тих людей, які активно проявлялися по відношенню до ситуації, ви досягнете результативності в подальшому. Порада для вас – йти в нове починання з вірою саме в власну ресурсність і самодостатність, активно діяти, пропрацьовувати, і вам говорять, що ви досягнете того, чого бажаєте по відношенню до новопочинання і загалом до вашої реалізації, те, в чому ви бажаєте реалізуватись, те, чого ви бажаєте досягнути. Активні дії. Порада вам активно діяти і вірити саме в власну ресурсність, самодостатність, тому що ви саме та маг, людина, яка творець в своєму житті, король мечів, людина, яка інтелектуально розвинена, яка стратег, яка зможе пропрацювати і досягнути розуміння, як діяти по відношенню до тієї чи іншої ситуації, і як досягнути того результату, чого ви бажаєте. Ви скажете, що а чому ж не досягнула? Ну, тому що тут кармічна ситуація, вам потрібно було здобути певний досвід і певні знання для того, щоб в подальшому досягнути бажаного результату. Дякую. Що станеться тоді, коли чекати вже не будете? Кверен по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви здобудете ясність розуміння, хто в вашому оточенні саме та людина, яка спостерігала, яка вибудовувала для себе ясність розуміння, хто, як досягнути того результату, якого дана людина прагнула. Хто ця людина? Це може бути партнер, це може бути потенційний партнер, тобто чоловік або людина протилежної статі, яка бажає будувати стосунки саме з вами. Ну, говорять, от по відношенню до ситуації таємне стане явним. Чого б це не стосувалося, але це 100% саме те, що відбудеться в найближчий час, вас буде наповнювати. І воно принесе вам задоволення по відношенню до результативності і те, який вибір ви зробите. Ви зрозумієте, що ви вірний зробили вибір, і ви будете проявлятися, емоційно проявлятися, ну, тому що вдоволені саме даною ситуацією. Ну, говорять, що будьте мудрою. Дійте мудро, задіюйте знання, мудрість і досвід, який ви маєте, і ви досягнете результативності в своєму житті. А от в когось 100% говорять саме по відношенню до ситуації, Потрібно робити вибір, потрібно визначатись, не потрібно вчиняти на емоціях, а потрібно все ж таки мудро ставитися до даної ситуації, до даних обставин. Якщо ви бажаєте змінити ситуацію, якщо ви бажаєте кардинальних змін загалом по відношенню до того, який результат ви маєте, тобто ви саме та людина, яка активно проявляється саме по відношенню до ситуації в своєму житті, але не досягає результату, то говорять, що ситуація кардинально зміниться, але вам потрібно визначитись по відношенню до того, яким шляхом рухатись, по відношенню до того, як вам діяти, або в якому напрямку, який проект. В кожного своя ситуація відносно вибору, але от вам все ж таки підказка: на емоціях не дійте, але прислухайтесь до серця. Саме та справа, якщо це відносно якщо це стосується вашої реалізації, ця справа, вибір бік якої ви робите серцем, саме вона і принесе вам задоволення і наповнення. Або, скажімо так, саме той проект, те починання, та справа, яка наповнює вас, сама думка відносно реалізації даного проекту, даного нового починання, то от вибір потрібно робити саме в цей бік. Ну, декому все ж таки говорять, що інтуїція вам підкаже, хто є хто в вашому оточенні, є така інформація, тому що є саме ті люди, які спостерігають за вами і які не бажають, щоб ви в своєму житті досягнули позитивних змін, результативності. Ну і от по відношенню до самої ситуації і надається інформація, що ви повинні бути мудрою, але прислухатись до інтуїції по відношенню до оточення і ситуації в вашому житті. Ну, тому що якщо ви будете лише діяти на емоціях, то результату саме того, який задовольнить вас, ви не досягнете. Що станеться тоді, коли чекати вже не будете? Здійсните прорив або відбудеться саме рух, позитивні зміни, здобудете шанс, можливість відносно нового починання або позитивних змін загалом в вашому житті. Те, чого ви бажаєте досягнути, ви здобудете шанс, можливість. От ситуація лише потребує активно діяти, йти в нове починання і працювати по відношенню до даного нового починання, саме відносно чого ви отримаєте шанс, можливість на реалізацію. Говорять, що от ви здійсните перехід відносно вашої ситуації. Загалом емоційно, ну, вам все ж таки радять не проявлятися, тому що от емоції можуть як позитивно, так і негативно діяти саме по відношенню до ситуації в вашому житті.
От на емоціях ви можете зробити невірний вибір. На емоціях ви можете відсікти, поставити крапку. Вам говорять, вам потрібно бути стабільною по відношенню до ситуації і розуміти, що саме той шанс та можливість, яку ви здобудете, це саме той шанс, який надасть вам можливості здійснити перехід в подальшому відносно ситуації або цілі, якої ви бажаєте в житті досягнути. Тобто ви будете вдоволені саме тим розвитком і тими подіями, як будуть складатись обставини, ви будете вдоволені. Тобто, а який результат ви отримаєте, 100% будете вдоволені. Що станеться тоді, коли чекати вже не будете? Прорив по відношенню до фінансово-матеріального благополуччя і достатку, прорив відносно реалізації, досягнете цілі, якої бажаєте досягнути. Тобто саме те, що буде емоційно вас наповнювати, саме те, що надасть вам відчуття можливості переходу на наступний етап, тобто позитивних змін в вашому житті. Якщо тривалий час зміни не відбувалися, то от і говорять, що ви отримаєте шанс, можливість на перехід на наступний етап. Вам говорять, що станеться тоді, коли чекати вже не будете. Отримаєте шанс, можливість, перед вибором вас поставлять. Але єдине, що вам радять або вас попереджають по відношенню до вашої ситуації, не потрібно саме своєю невпевненістю і страхами ставити крапку і не трансформувати своє життя, тобто не робити вибір, не рухатись, не діяти, активно не проявлятися по відношенню до ситуації з-за страху і з-за сумнівів по відношенню до власної ресурсності і самодостатності. Вам говорять, що ні, ви цього не повинні робити, ви не повинні ставити хрест на своїй власній реалізації, на своєму благополуччі і достатку, а повинні трансформувати саму ситуацію, повинні проявлятись, повинні діяти. Ну, саме ця порада. Що станеться тоді, коли чекати вже не будете? Трансформація вашої ситуації. Якщо на даний момент, можливо, навіть хтось знаходиться в розпачі по відношенню до фінансово-матеріального благополуччя і достатку і загалом відносно вашої ситуації, то, говорять, ситуація трансформується, навіть будете мати можливість, шанс вибору по відношенню до вашої реалізації, якщо ви бажаєте саме цього. І порада. Варіант по другому варіанту. Весь розклад інформація надається по відношенню до ситуації з вибором.
Чого б це не стосувалося, особистого життя, реалізації, ну, загалом, можливо, інші побутові ситуації. Але говорять, що якщо ви бажаєте отримати саме те, про що мрієте і що бажаєте, так вам не потрібно знаходитись в бездіяльності або переливати з пустого в порожнє, а потрібно робити вибір, потрібно проявлятися. Як би ця ситуація з першого погляду вам не здавалася негативною по відношенню до стосунків з партнером або загалом до ситуації в вашому житті, говорять, що ви не повинні дивитися на ситуацію саме з даного ракурсу. Ви повинні чітко розуміти, чому вам і надається дана інформація, що ви відносно даної ситуації досягнете результативності в своєму житті, досягнете позитивних змін. Єдине, що потрібно діяти, потрібно працювати, потрібно проявлятись, потрібно робити вибір і визначатись. Дякую, Магії Таро Української, до зустрічі.